Халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Такий жіночий класний халат. Довгий, має пояс. Розмір L. Ще один такий білесенький жіночий, дуже плотний. Розмір М, має теж пояс. Такий жіночий, теж з поясом. Розмір L. Худі плед жіночий. Великого розміру. Такий халат жіночий. Розмір М. Жіночий халат на замочку. Розмір L. Такий халат жіночий. Розмір XL. Такий червоний жіночий з поясом. Розмір пише 16-18 від фірми Disney. Худі плед жіночий. І останній жіночий халат з поясом. Розмір L. Я нагадую, що це були халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.